Що ж, ми навчилися варити хіт, а це, я вам скажу, перший крок до популярності. Але що ми з нею робитимемо? Адже бути зіркою – це не тільки квіти і захоплені очі прихильників. Це також надокучливі фанати, що іноді дозволяють собі зайве. Як бути? Вихід очевидний – курси самооборони. Подивіться, як наша ведуча познайомилась з айкідо.
Розслаблення, рівновага, контроль над собою. Не бійтеся, я не під дією гіпнозу. Просто сьогодні в нас дуже незвичайний майстер-клас, і я намагаюся сконцентруватися. Привіт усім! Мене звати Марина Курсік і з вами рубрика «Майстер-клас». Якщо у вашій голові багато різних думок і ви не можете сконцентруватися, сідайте ближче до екранів. Сьогодні ми познайомимося з філософією бойових мистецтв, а саме з айкідо. Наш тренер Віталій Беленко допоможе поринути у світ айкідо і навчить стану сінсін тойцу – об'єднання душі та тіла. Зацікавились? Тоді починаємо! Вітаю! Одразу до вас питання, чи існують протипоказання до техніки сінсін тойцу айкідо?
Так, вітаю. Есть э, саме головне противопоказання – це напруження. Всі техніки сенсин, тайцо, айкідо треба виконувати з розширенням і з розслабленням.
Скажіть, будь ласка, чим цікаве сінсін тойцу айкідо?
Есть много очень э, всяких практик, которые помогают человеку жить э, более э, качественно, более э, расширенно, скажем так. Есть э, практика с оружием, есть практика ки-дыхания, ки-медитации, мисоги, э, водная мисоги, там, где есть м, закалка. И э, чем э, хорош практика ки-айкидо, тем, что любой человек, который может пройти по прямой линии, будь то три годика, будь то сто лет человеку, он может заниматься ки-айкидо.
Сінсін тойцу айкідо може зацікавити тих, кому хочеться займатися ефективним бойовим мистецтвом, а ще тих, хто хоче зрозуміти самого себе і усвідомити, що можливості людини безмежні. Мені відомо, що техніка кі-айкідо має чотири принципи. Розкажіть, будь ласка, про них детальніше.
Да, конечно. Есть четыре принципа. Первый принцип – это думать о точке. Это и физический, и э, энергетический центр человека. Второй принцип – это расслабиться. Третий принцип – это опустить вес вниз. И четвертый – это расширить свое ки. Сейчас мы с, э, с Мариной с помощью четырех принципов покажем вам э, несгибаемое тело, где э, я буду поднимать Марину, и она будет удерживать одну точку, расширяться, и при этом не, без какого-либо напряжения она будет э, подниматься и э, таким же способом ложиться.
Сейчас Марина у нас напряжется, будет в напряженном состоянии. Мы ее будем поднимать. Вы видите, она вся нецельная, не объединенная, при этом стоит. И какая-то часть ее падает, потому что она не из точки и не расширяется.
Однією з основ стилю є природність. Ви можете побачити, що всі рухи виконуються так, як ніби взяті з повсякденного життя людини. Важко повірити, але всі наші буденні рухи зазвичай дуже закріпачені. Те, що можна робити спокійно, без метушні, в нас викликає величезні витрати енергії. А потім ця напруженість передається на все. В результаті ми швидко втомлюємося та жаліємося на проблеми зі здоров'ям. Вірю, що після сьогоднішнього майстер-класу наше ставлення до життя точно зміниться.
Вот у нас есть Элина, белый пояс, которого э, ты можешь протестировать и э, понять две грани напряжения и расслабления. Пожалуйста, сейчас поставь ее правильно в баланс, как нужно ей правильно стоять, выполняя четыре принципа. Элина думает про точку, расслабляется, опускает вагу вниз. Так. И ките стоячи. Первый раз Элинка напряжется, она сожмет кулак и со всей силы будет пробовать удержать э, то, что будет сгинать Маринка руку. Сильнее, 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 сильнее. Так как вы видите, э, человек не может долго напрягаться, он не может долго удерживать напряжение и при этом оставаться в балансе, расслабленным, ровно дышать, хорошо, комфортно. И сейчас Марина покажет второй, с Алиной второй вариант. Это когда мы удерживаем точку, расширимся и э, при этом расслабленные можем стоять хоть целый день, не в ущерб здоровью. Как видите, э, усилие было то же самое, а результат совсем другой.
Скільки років треба займатися кі-айкідо, щоб осягнути всю цю філософію?
Наверное, всю жизнь. Сколько б я ни занимался, сколько я не знаю мастеров, учителей наших, э, каждый учитель говорит, что в какой-то момент, чем больше он занимается, тем больше он чего-то не знает, или ему еще больше, больше, больше открывается каких-то возможностей. Поэтому можно сколько жить, столько совершенствоваться.
Чим актуальне кі-айкідо в сучасному житті?
На сегодняшний день в мире много агрессии, много напряжения, много разделения людей. А ки-айкидо, оно объединяет и при этом заставляет, э, подводит к тому, что мы все есть одно целое, мы все должны объединяться и э, помогать друг другу, быть э, одним ки, братьями, сестрами, э, быть едиными со Вселенной.
А я щиро дякую сенсею за такий цікавий майстер-клас. Сподіваюся, що вам, мої глядачі, також вдалося поринути в атмосферу бойових мистецтв та осягнути принципи сінсін тайце айкідо. До речі, деякі вважають цей стиль м'яким, адже він не проповідує жорстокість та агресію. Але ми переконалися, що в реальних умовах він дуже ефективний. Адже вміння залишатися спокійним, розслабленим, здатним направити свою енергію, волю і розум на вирішення проблеми можна застосувати практично у будь-якій життєвій ситуації. Ставайте мудрішими з Teen Club. З вами була Марина Курсік. До зустрічі!